Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і я думаю, ви вже мене знаєте, мене звати Паша, і ми займаємось хорошими, хорошим пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Автомобілями ми займаємось вже дуже багато років, друзі, тому ми вже знаємо, з чим працюємо, знаємо, як працювати, і тому підбираємо для вас саме хороші автомобілі, тільки з чесними пробігами, тільки не фарбовані, або якщо є якісь косметичні підфарбування, друзі, це все ви знаєте в кожному відео. Але жодних Д Т П, жодних автомобілів з Д Т П ми не беремо, друзі. Ми не беремо автомобілі з великими пробігами, не беремо якісь пошкоджені, якісь проблемні автомобілі. Лише хороші і якісні автомобілі ми підбираємо для вас. Тому, друзі, ми знову пригнали хороший варіант із Європи і знімаємо його в цьому відео. Але найперше попрошу підписатися на наш канал, він є знизу, ви бачите, підписатися та є дзвіночок. Обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок. Також, друзі, є в нас в посиланні і в коментарях будуть Viber і Telegram-канали. Туди ми закидаємо, друзі, наші автомобілі, які будемо доставляти або які доставляємо в Україну. Нещодавно ми придбали три Honda C R V, друзі, дві з яких не попали на YouTube канал, оскільки ми закинули їх в наш Telegram і Viber канали, люди зреагували. Там ми закидаємо фотографії і опис про автомобіль. Люди, друзі, зреагували, забронювали ці автомобілі, і ми вже для них їх готуємо, розмитнюємо, сертифікуємо та будемо доставляти. Тому, друзі, підписуйтесь на наші канали Viber, Telegram, вони є в описі. Кого будуть цікавити автомобілі, телефонуйте. Детальніше про цей автомобіль вже зараз, друзі. Renault Scenic три. Хороший, бюджетний, дуже популярний автомобіль, який е, гарно продається на ринку України. Оскільки це автомобіль е, хороший, він має хорошу стійкість до корозії, має хороший розхід пального, економний обслуговування, комфортний і взагалі популярний, хороший сімейний мінівен. Тому, друзі, Renault Scenic три дві тисячі дванадцятого року випуску на один і п'ять дизельному двигуні D C I. Це хороші Французькі двигуни, які є дуже популярні і стоять на більшості французьких автомобілів. Чи це Renault, чи це Peugeot буде, чи це Citroën і тому подібного. Оці мотори один і п'ять це є найширші, найхороші, найбільш хороші автомобільні двигуни, які стоять на французьких автомобілях. Тому, друзі, так, як я вже сказав, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двісті сорок сім тисяч перевіреного пробігу. Пробіг ми перевірили по ВІН-коду, він буде відкритий знизу в описі. Також перевірили ми по сервісній книжці, вона є тут в наявності, і також є багато документів про цей автомобіль, де видно, що, що обслуговувалося автомобіль, на якому пробізі, в якому році, в які, в яку дату. Все це, друзі, видно, і воно буде також додавлене в це відео в кінці. Додивляйтесь відео, ми будемо перевіряти також комп'ютерною діагностикою цей автомобіль, покажемо вам все детально. <clears throat> Тому пробіг тут рідний і автомобіль дійсно в хорошому стані. Друзі, як ви вже побачили, в класному стані автомобіль, без жодних м'ятин, без жодних потертостей, без Д Т П, без пошкоджень, не, головне не фарбований і головне з рідним пробігом. Жодних проблем чи недоліків з автомобілем немає. Зверніть увагу на задні стопи. Стопи в ідеальному стані, без тріщин, без сколів, без запотівань. Якщо, друзі, цей автомобіль підготувати так, як його потрібно, полірувати, зробити хімчистку, звісно, буде набагато кращий вигляд. Але цей автомобіль тільки приїхав, і ми його вже таким, який він є, показуємо якомога скоріше для вас у продажі, щоб він якомога скоріше поступив у продаж, і ви могли собі купити і їздити з задоволенням на такому класному автомобілі. Дійсно класний білий колір, дуже гарно виглядає цей автомобіль. Як я вже сказав, хороші задні стопи, хороші передні фари, без тріщин, без сколів, без запотівань. Друзі, автомобіль без поліровки, він не готувався до продажі, він тільки розмитнився і сертифікувався, більше з ним роботи не проводилось абсолютно. Пройшов повну діагностику по лакофарбовому покриттю, автомобіль в рідній фарбі, пройшов повну діагностику комп'ютерну. Немає в ньому помилок, немає в ньому проблем. І головне, друзі, це рідний пробіг, який ми вам згодом в кінці відео також перевіримо та покажемо. І покажемо, і підтвердимо. Так, друзі, буває, що на автомобілі є деякі цятки, це не обов'язково, що якісь сколи, буває, що якісь незначні від дороги можуть бути е, смола, тобто такого подібного, бо оскільки зараз літо, жара. Е, тому, друзі, якщо у вас є цікавить є інформація, чи там є на автомобілі сколи, є якісь подряпини, ви завжди питаєте. Конкретно цей автомобіль в хорошому стані, немає сколів, немає подряпин. Дійсно видно, що автомобіль хороший, ми його підбирали самостійно і, друзі, ми його рекомендуємо вам до продажі, оскільки цей автомобіль перевірений повністю від і до. Переходимо по салону, друзі. Дивіться на стан кнопочок. Зверніть увагу на дверну карту. Е, якщо ви бачите, друзі, що на дверній карті є десь якісь незначні плямки, чи на дверній карті, чи на сидіннях, не зважайте уваги, автомобіль без хімчистки. Все це відстирається, відхімчиститься без проблем. Просто, друзі, не вистачає часу, оскільки е, якомога, як я вже сказав вам, скоріше хочемо показати е, ці автомобілі. Тому, друзі, в ідеальному стані автомобіль, дуже в хорошому стані, практично близько ідеала. Зверніть увагу на руль, він в оригінальному стані, без підфарбувань, без обшивки.
Відповідає своєму пробігу двісті сорок сім тисяч кілометрів. Є ось два таких ключі на чіпі, ми їх вставляємо сюди, тут є таке спеціальне місце в Renault. Вставляємо і це, тобто запалює, запалюється зразу автомобіль, включається запалювання, тобто зажигання, запалювання, хто як говорить, друзі. Коли ми нажимаємо щеплення та тормоза і нажимаємо функцію старт-стоп, щоб завести цей автомобіль, в нас автомобіль заводиться. Зверніть увагу на руль, в якому він в хорошому і класному стані, в якому він гарному обшиві, він не потертий, не затертий, не почухраний. Є де-не-де значні такі місця, трошки незначної потертості, але, друзі, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, він не стояв, він їздив. Краще він буде в оригіналі, чим він буде просто перефарбований. Тому я, друзі, думаю, ви розумієтесь в цьому і розумієтесь, коли стан автомобіля дійсно оригінальний, і це видно, і коли стан автомобіля, друзі, зроблений близько ідеала, пофарбований, перероблений, підроблений, аби е, зробити гарну картинку. Ми цим не займаємось, ми приганяємо автомобілі такі, які вони є, такі вам і показуємо. Ви бачили на відео, друзі, помилок в автомобілі немає, сповіщень немає. Кондиціонер працює, управління кондиціонером тут і також є. Коробка гарно, шестиступочка, задня, включаються всі. Шість передач гарно включаються, не вибивають, не гудуть, не скріпляють, друзі. Коробка працює ідеально. Є е, круїз-контроль також, кондиціонер дує, гарно працює, ми перевірили. Ось тут кнопочка, вона включається, виключається, тобто можна їздити з кондиціонером, можна без кондиціонера. Але головне, друзі, що він працює, тому м, з цим проблем немає. Потолок в ідеальному стані, немає грязних ніяких місць, немає ніяких потертих місць, подряпаних, е, дійсно в хорошому стані. Сидіння, друзі, зверніть увагу, на двісті сорок сім тисяч. Видно, е, практично немає потертості, є легенька незначна потертість, друзі, що характерно, тут є незначна прим'ятість. Характерно на автомобіль дванадцятого року, за це, друзі, це сидіння в оригіналі. Воно не перешивалось, воно не перероблялось, ви його бачите таким, яким воно приїхало з Європи. Це може, що може бути, це є дійсно, друзі, найкращий варіант, коли автомобіль такий, який він приїхав. От тут є, бачите, незначна біла плямка. Це все відхімчиститься, це все прибереться, його не буде. Друзі, я вас запевняю, якщо автомобіль сполірувати, похімчистити, він буде мати нереально класний вигляд. Він буде мати дуже гарний і хороший вигляд, дійсно, е- такого автомобіля, який він приїхав, бо він шанований. Це дійсно хороший автомобіль. Зверніть увагу візуал, на візуал автомобіля, на передню панель. Дійсно в хорошому вона стані, гарно все ергономічно виглядає, спідометр в цих сценіках іде посередині. Дійсно така класна задумка, в принципі, я думаю, хто шукає собі такий автомобіль, ви знаєте, що цей автомобіль в собі має, що він собою являє, і взагалі, я думаю, ви вже знаєте про це, про ці автомобілі дуже багато. Головне, друзі, це в цих автомобілях що? Це хороший, компактний автомобіль, так як ви зараз бачите, дивіться, він дуже стійкий до корозії.
З якої б країни він не був, наприклад, навіть з холодних країн, де е, там ідуть сніги, де о, зазвичай холодно, ці автомобілі практично йдуть без ржавчини, бо в них дуже стійкі кузова. Але ми приганяємо автомобілі тільки з хороших країн. Це такі як Швейцарія, там Європа, це можуть бути Нідерланди, там якісь інші країни, але тільки хороші автомобілі перевірені повністю по мотору, по днищу, по лакофарбному, комп'ютерною діагностикою. Тому, друзі, довіряйтесь професіоналам і купляйте хороші якісні автомобілі. Багажник нереально місткий, я вже вам показав. Автомобіль йде п'ятимісний, дійсно в хорошому стані. Я вже, друзі, вам показую дверну карту знову з цієї сторони, без жодних подряпин, без жодних потертостей. Зверніть увагу на пороги, вони не мають ніяких також потертостей, подряпин, абсолютно. Коврики оригінальні, вони наявні і застелені. Дійсно в хорошому також вони йдуть стані. Тому, друзі, переходимо знову до передньої тепер частини. Передня частина автомобіля, так само як і задня, так само як і сторона від сторони водія, в ідеальному стані. Знову ж таки, є незначна прим'ятість сидіння. Переднє сидіння, головне це сидіння водія і сидіння пасажира, це е, місця, які найбільше використовуються. На них завжди, друзі, сідають як водій, так і пасажири. Тому вони мусять бути прим'яті. Зазвичай в всіх автомобілях вони йдуть незначно прим'яті або трішки потерті. Тому це є характерно для такого типу автомобіля, для автомобіля на такі роки. Друзі, зараз ми показали вам повністю про весь автомобіль, повністю по е, зовнішньому стану і по внутрішньому. Тепер, друзі, ми переходимо по лакофарбному покриттю. Зараз ми нашим професійним товщиноміром перейдемося повністю від і до кожний елемент по декілька разів, щоб не пропустити жодного елементу, жодного якогось локального підфарбування. Ми пробиваємо кожний наш елемент детально в декілька разів. Зараз ми пройдемось, зараз вам покажу все, як є. Як ви бачите, ми пробиваємо кожний елемент на відстані плюс-мінус десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб не пропустити локальні підфарбування, як я вже вам сказав. Тому, друзі, додивляйтесь це відео до кінця. Зараз ми будемо перевіряти цей автомобіль на лакофарбне покриття. Перевіримо його повністю. Це іде пластикова частина, тут у нас іде вже металева частина. Перевіряємо, знову ж таки, не фарбоване, все класно, все в оригіналі. Дійсно, друзі, хороший стан автомобіля. Автомобіль пригнаний з Європи, тільки-тільки приїхав. Знову ж таки наголошую, що ми не робили в ньому ні поліровки кузова, ні хімчистки салону. Зробили лише розмитнення, щоб його можна було поставити на українську реєстрацію, і зробили сертифікат. Бо без сертифікату, друзі, якщо ви купляєте автомобіль, завжди запитуйте, чи є сертифікат. Крила пластикові, наголошую знову ж таки. Е, якщо ви, друзі, хочете купляти автомобіль, пригнаний з Європи, запитуйте в продавців, чи є в них сертифікат. Якщо, друзі, в них немає сертифікату, тобто ви не зможете зразу поставити автомобіль на облік. Ми ж, друзі, надаємо документи на автомобіль, надаємо сертифікат відповідності про те, що автомобіль придатний для експлуатації на українських дорогах. Тобто За допомогою, друзі, сертифікату, документів на автомобіль і договорі, договір купівлі-продажі, який ми будемо робити безпосередньо на вас, на покупця автомобіля, на любого автомобіля, який ми продаємо, ми завжди робимо договір купівлі-продажі. З цими документами ви можете спокійно в будь-який час, або, можливо, із нашою допомогою, так як в нас є доставка по Україні в будь-яке місто, або допомога при реєстрації в сервісному центрі ем ве ес. Ви безпосередньо з цими всіма документами можете спокійно, без проблем поїхати в будь-який сервісний центр і зареєструвати свій автомобіль. Ми можемо надати в цьому супровід, можемо доставити в будь-яке місто, друзі. Але знову ж таки наголошую, в нас повністю весь пакет документів ми готуємо для покупців автомобіля. Готуємо, щоб, друзі, ви могли мати дійсно хороший автомобіль, не мали проблем з документами, оскільки якщо ви вже оплачуєте за автомобіль, тому, друзі, потрібно мати хороший сервіс, такий як він іде в нас. Ми повністю беремо у вас всі дані, які потрібно, оформляємо договір купівлі-продажі. При потребі реєструємося в сервісний центр, онлайн-реєстрацію. При потребі доставляємо автомобіль у ваше місто. Тобто, щоб всі умови, які можна, весь комфорт, який можна, друзі, ми надаємо. Стараємось надати якомога найкращі послуги на ринку України. Не просто приганяти автомобілі якісь, на яких можна заробити. Не брати автомобілі кількістю, а беремо лише якістю. Беремо, друзі, автомобілі, які хочемо пригнати вам, щоб ви були задоволені і в майбутньому знову ж таки звертались до нас, до нашої компанії VaSh CaRs. Друзі, лакофарбне покриття ми перейшлись, ідеальний нефарбований автомобіль. Тепер переходимо, друзі, ми по документах. По документах, дивіться, це все документи, яких ви можете передивитися, що в автомобілі мінялось на протязі всіх років, на якому пробізі і в який період. Тобто абсолютно ніяких проблем з цим немає. Зверніть увагу, це остання виписка про пробіг та про сервіс цього автомобіля. Як ви можете, друзі, бачити, це було в двадцять третьому році на пробізі двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Це є він-код автомобіля, звіряйте, перевіряйте, він буде також в описі під цим відео. І, друзі, звіряйте повністю все, що вас цікавить. Зараз ми, друзі, покажемо комп'ютерну діагностику. Перевіримо наш автомобіль, підключили наш професійний е, сканер для діагностики Launch, покажемо вам, що тут йде рідний пробіг в цьому автомобілі. Так як ми вже сказали вам, ми перевірили його за трьома базами: електронною, комп'ютерною діагностикою та сервісною книжкою. Е, окрім сервісної книжки, друзі, в нас ще є ось такі виписки, як я вже вам показував в минулому відео. Е, повністю всі роздруківки з кожного сервісу. Людина нам віддала, в якої ми купляли цей автомобіль. Це повністю дійсно класно і е, дійсно видно, що автомобіль в оригінальному стані. І завжди обслуговувався виключно на сервісі Renault. Тому, друзі, з цим проблем немає абсолютно.
Показую вам по сервісах, показую вам, друзі, по всій діагностиці. Вона вже доходить до кінця. Зверніть увагу, жодної червоної помилки в автомобіль не вибиває. Це дійсно класно, автомобіль без помилок. І зараз я також вам покажу, що автомобіль йде з рідним пробігом. Це дуже важливо, друзі. Заходимо зараз, покажу вам по А Б С-ах. Це не має значення, по якому файлу я зайду. Покажу, помилок нема. Виходимо назад, зараз знову ж таки зайдемо ще раз. Знову ж таки, друзі, кажу, немає різниці, по якому файлу я зайду, але показую вам, що по двигуну, що по А Б С-ах, помилок нема. Система вприска, тобто це топливна система, по ній теж проблем немає абсолютно. Беремо поток даних, показую вам всі і звертаємо увагу, друзі, показую вам пробіг. двісті сорок сім тисяч сімсот двадцять шість кілометрів на нашому комп'ютері по А Б С-ах підтягує. На приборці двісті сорок сім тисяч сімсот п'ятдесят вісім кілометрів. Друзі, пробіг сходиться. Розбіжність декілька кілометрів може бути. Це характерно, в принципі, це є нормально. Тому, друзі, хто хоче хороший, якісний та перевірений автомобіль, який буде вам служити в майбутньому роками. І неодноразово, я думаю, ви ще будете звертатись до нашої компанії, саме щоб ми придбали для вас хороший, якісний автомобіль, який буде служити вам роками, для вас, для вашої сім'ї, і який буде приносити задоволення і буде надійним другом в дорозі, а не автомобілем, який потрібно ремонтувати. Думаю, ви розумієте, про що я говорю, і будете звертатись до професіоналів. Всім хорошого дня!